Мрієте про заморського принца? Тоді все, що вам потрібно – вдале фото, заповнена анкета і, звісно, бажання. В Івано-Франківську з'явилося перше міжнародне шлюбне агентство. Тут не просто єднають долі, а шукають українським панянкам вигідну партію за кордоном. Усю детальну інформацію про потенційного нареченого ці свахи беруть із перевірених сайтів, де реєструються чоловіки з усього світу. А далі справа за вимогливими красунями. Найбільший попит, кажуть в агентстві, на старших чоловіків.
Українки можуть собі знайти українця, в принципі, і тут, і без нашої допомоги. А ми так допомагаємо їм знайти їх заморського принца. Коли заповнюють анкету, вони пишуть, чому вони шукають саме іноземця, вони пишуть, що вони більш толерантні. Їм не важливо, як вони виглядають. Головне, щоб він був добрий, щоб добре ставився до жінок і часто до нас приходять жінки з дітьми, щоб любив дітей.
Охочих знайти свою закордонну половинку у столиці Прикарпаття не бракує, переконують свахи міжнародного класу. Список клієнтів почав наповнюватися буквально із перших днів роботи. Та й перехожі панянки появі такого агентства здебільшого радіють.
Мікс таких стосунків — це зараз дуже популярно. Ну, Україна наша йде до Європи, тому я думаю, це дуже гарний досвід. Вони нам щось могли би, ну, підказати, як краще і в сімейному житті, і взагалі ну, в інших ситуаціях сімейних. Ну, а ми, дівчата українські, ми дуже хороші господині, тому я думаю, це дуже гарно.
Вважаю, що в цьому нічого поганого немає. Єдине, що хочу побажати нашим хлопцям бути рішучішими для того, щоб дівчата не шукали собі заморських принців.
Гарантувати щасливе майбутнє із чоловіком-іноземцем працівниці агентства, звісно, не можуть. Утім, запевняють, роблять усе, щоб убезпечити наречену. Та й у списку колишніх клієнтів уже є декілька одружених пар.